Доброго дня.
Розкажіть нам, будь ласка, коли на Хмельниччині з'являться піклувальні ради і чому їх досі немає?
Власне, хочу зауважити, що піклувальна рада створюється за рішенням засновників закладу освіти. Тобто територіальні громади вправі самі приймати рішення, коли доцільно створити такі піклувальні ради на тій чи іншій території. До чого, власне, і проєкт ДЕСАЙД закликає, так і в наших територіальних громадах-партнерах такі піклувальні ради вже створені і зараз розпочинають активно свою діяльність. Ось. Тому я, ми щиро сподіваємося, що і на Хмельниччині засновники, зважаючи на досвід вже той, який ми напрацьовуємо, будуть також їх створювати.
Діяльність піклувальних рад, вона взагалі як от працює? Вона поширюється на якусь одну конкретну школу, чи все-таки це один орган, який займається усіма закладами освіти?
Знову ж таки, це вправі вирішує, вирішувати засновнику такого закладу або закладів освіти. В невеликих громадах ми рекомендуємо створювати одну піклувальну раду для усіх закладів освіти, що забезпечить таке комплексне бачення розвитку освітньої сфери на певній території. Якщо ж це велика територіальна громада, де є досить багато закладів освіти, то, звісно, замовник може, засновник може прийняти рішення про те, щоб створити дві або більше піклувальних рад.
Якщо говорити безпосередньо про роботу от піклувальних рад, то яку користь вона може принести як, до прикладу, закладу освіті, освіти школі і безпосередньо самій громаді?
Ну, хочу зауважити, що піклувальна рада і створюється з метою сприяння розвитку закладів освіти, залучення додаткових коштів, тих, що не джерела, які не заборонені законодавством для закладів освіти. Особливо це дуже актуально наразі, коли багато міжнародних донорів готові фінансувати відновлення закладів освіти, особливо ті, які знаходились на окупованих територіях. І загалом піклувальна рада – це орган, навіть саме слово піклування, так, іде мова про врахування інтересів та потреб учасників освітнього процесу при прийнятті рішень засновником, які стосуються саме цих закладів. І, власне, залучення громадськості, а саме громадськість входить до складу таких піклувальних рад, може висловити свою думку щодо тих чи інших процесів, які відбуваються в громаді. Це може стосуватися формування спроможної освітньої мережі закладів освіти, визначення профільності ліцеїв, які створюються в рамках реформи і можуть функціонувати на території громади. Тому такий орган, безумовно, є сучасним і, як показує європейський досвід, зокрема Швейцарії по управлінню освітніми процесами, є досить ефективним.
Хто створює сам колегіальний орган і скільки взагалі о, часу займає цей процес і що для нього потрібно, для, от який має бути старт?
Власне, я б рекомендувала усім, хто бажає створити таку піклувальну раду, в першу чергу звернутися до закону України про освіту, про повну загальну середню освіту. Там певні норми визначені. Окрім того, ми в рамках проєкту «Десайт» розробили чіткий покроковий план, як створити таку піклувальну раду. Вона створюється на підставі положення, яке, знову ж таки, розробляється засновником. Норми цього положення також визначаються засновником відповідно до закону. І, власне, по тривалості цей процес займає десь близько двох місяців, з огляду на той досвід, який вже проходять наші територіальні громади-партнери. Також, що не менш важливо, це після того, як вже буде обрано склад піклувальної ради, провести навчання. До цього може бути залучено як і орган управління освітою у територіальній громаді, так і сторонні експерти, тому що робота у піклувальній раді потребує певних компетентностей і розуміння і цілісного бачення того, як функціонує система освіти взагалі. Ось, і ми у своїх громадах-партнерах таке навчання обов'язково проводимо, і зараз вже більшість громад пройшли таке навчання і вже на стадії стратегічного планування своєї діяльності та початку активної роботи.
Якщо говорити про склад ради, то хто може стати її членом і як взагалі от відбувається сам відбір?
Відбір відбувається за рішенням засновника закладів освіти. Ми рекомендуємо проводити все-таки конкурсний відбір, так? Тобто зробити цей процес максимально демократичним, щоб усі бажаючі, усі активні мешканці громади, люди з такою потужною внутрішньою мотивацією до змін у сфері освіти могли долучитися до такої піклувальної ради і вносити свої пропозиції щодо певних питань. Кількісний склад ради, знову ж таки, це визначається засновником. Основне, що варто розуміти, що до складу членів піклувальної ради не можуть входити працівники таких закладів освіти, для яких вона створюється, та здобувачі освіти. Дуже важливо залучати ось таку активну громадськість до конкурсного відбору, меценатів, представників бізнесу, депутатів. От, власне, вони і будуть такими потужними рушіями якісних змін у громаді.